А скажіть основний плюс вашого авто.
Багато возить весу.
Ага. А тепер основний мінус вашого авто?
Нема мінусів. Старий, що дуже, і нема кондиціонера.
А, ну все, бачите, мінуси таки зайшли. Дякую вам. А тепер назвіть нам основний плюс вашого авто для вас.
Автомат.
Автомат. А основний мінус?
Мінус це разве що вона старенька вже, п'ятого года.
І, і це все, да? Звісно. А назвіть от основний плюс для вашого авто для вас.
Да, це все, до моєї машини. Я... І, да, так, я її в салоні купив і от ганяю з сьомого року.
І люблю, яка вона є. І мінусів теж для себе поки не підкреслили. От основний якийсь мінус для себе.
Ну, запчастини такі не дешеві, а так.
А так? Яку можете найголовнішу перевагу назвати цього авто для вас?
А, скажу вам так, якщо вам потреба поїхати по нашим цікавим дорогам кудись і вам не шкода авто, то це ідеальний варіант, тому що е, вона просто їде, вона виконує всі свої які там обов'язки і не задає ніяких питань. Для наших доріг це те, що треба.
Прекрасно. А от найголовніший мінус цього авто для вас?
Вік.
А якщо ви знаєте недоліки або переваги цих авто, пишіть у коментарях.